Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила зробити біточки із кілечки. Для цього мені знадобиться 500 грамів кільки свіжомороженої, в мене з привозу, 1 столова ложка борошна з горкою, соняшникова олія для смаження, сіль, одне велике або два середніх яйця, чорний мелений перець, кріп, пів пучка, один зубчик часнику, 1 столова ложка майонезу. Все, цей рецепт мені дала жіночка з привозу. Для початку потрібно почистити рибу, відрізати її голову і витягнути з неї внутрішності і прибрати таку чорну плівку, щоб вони не були гіркі. Все, рибку я почистила, тепер з неї потрібно вийняти хребет. Я її переламлюю навпіл і витягаю хребет. Все, саме важка робота вже позаду. Наша рибка перечищена і готова до смаження. Все, тепер потрібно зробити кляр. Борошно, яйце, все ретельно перемішую. Кляр має бути таким, як на оладки. Майонез, сіль, перець. Все за смаком, сіль і перець за смаком. Нарізаю кріп та чесничок. Чесничок можна видавити через прес. Мені так подобається, я роблю так. Ви робіть так, як вам зручно. Додаю в кляр чесничок та кріп. Все ретельно перемішую.
На сковорідку наливаю соняшникову олію. Зараз буду смажити бітки. Я беру по дві рибки, беру їх за хвістик, обмакую в клярі з двох сторін і викладаю на сковорідку, обсмажую до золотистої скоринки. Є ще один варіант, можна порізати рибку на шматочки і перемішати з кляром, і просто викладати як оладки. Обсмажую її з двох сторін до золотистої скоринки і викладаю на паперовий рушник. Біточки получаються дуже смачні та дуже-дуже ніжні. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте, будь ласка, свої коментарі.